Ще залишилась половиночка, тобто ми з вами накидаємо, де і якого розміру у нас що буде.
Вітаю! Сьогодні ми малюємо символ 2025 року змію.
Ось малюємо двієчку, далі нулик, далі ось тут у нас змія побільшого розміру двієчка, і уходить вона у нас ось тут на п'ятірочку. Ви малюєте простим олівцем, а я малюю ручкою, щоб вам було добре видно. Ось таким чином ми з вами накидаємо наші цифри, так, щоб у вас було і тут відстань, і тут відстань, і тут відстань, і ось тут відстань. З вами ось тут овал такий. Угу.
Ага.
Так. Ось тут до овалу ми знизу домальовуємо ще напівовальчик, ось такий, який повторює ось цю частинку, і йде до гори. Ось таким чином.
Ага.
Так, далі. Ось тут робимо закруглення.
Чекайте.
Угу. Добре, чекай. Ось тут закруглення ось таке маленьке. І давайте одразу ось тут намалюємо з вами ось такий овальчик чорний. Це одна ніздря в нас, а ось тут з краєчку друга. Ось тут у нас з вами виємочка і округлення.
Я возьму.
Так, давайте далі. Ось тут навколо овальчик ось такий.
Я з вами намалюю.
Да.
Скинете потім змійки этот, у Telegram-канал.
Да. В Телеграм все скину, да, всі малюночки скину в Telegram-канал. Так, і нагору такий овальчик, це як голова.
Добре, тому що
Ось тут така. Ось тут велике око малюємо. У всіх виходить?
можна малювати.
Перш ніж домалюємо нашу змійку. Ми з вами малюємо овальчик невеличкий. І трошечки робимо його ширшим, ось тут по краях. Домальовуємо з вами ось такий кружечок. Ось нолик намалювали. А тепер ми йдемо з голови, ось тут, де в нас закінчилась частинка, трошки відступаємо вниз і повторюємо ось тут лінію, така вона більш широка-широка, це найширша частинка нашої змії. Далі вона буде йти ось таким чином і закруглюємо ось тут на п'ятірочку. Так, дивіться, ось тут ділимо навпіл і проводимо лінію так само. Ну, тобто вона може бути з'єднана, а може бути трошки ось така. Давайте її трошки ще й в цю сторону зробимо на півколо. Ось цю лінію стираємо, а ось цю проводимо. І трошечки уходимо на п'ятірочку. Так, і ось тут повторюємо ось наш кружочок лінію і поїхали домальовувати нашу п'ятірочку. І так, у нас тут з вами ось така лінія. Почнемо з верхньої частинки, просто намалюємо рівненьку лінію. Закругляємо і вниз.
Та почекайте.
І ось тут так само закругляємо. Дивимося, якої нам товщини все подобається, і закруглили.
Таким чином. П'ятірочка в нас готова. Ось тут можна шматочок домалювати тіла, ще якогось там закруглення буде. Ось тут, якщо хочете, можна ще змійку домалювати маленьку. Ось таким чином у нас просто овальчик, язичок. Ось таким чином є. Частинку закруглили.
Тепер саме
Вам видно? Давайте її трошки поширше, супер, поширше трохи зробимо.
Ідеально видно, як завжди.
Закругляємо як двічку нагору округлення. Далі різке вихід вниз. Ось тут прям такий різкий перехід. Далі ми домальовуємо ширину нашої двієчки. І ось тут переходимо в закруглення. Нам треба ось тут так само округлити, щоб як у змійки були такі плавні лінії. І уходимо нагору. Не домальовуємо до нолика, бо там на нолик у нас ще буде додатковий ось такий перехід. Ось таку лінію ще до нолика домальовуємо. Так. Ми ось тут домальовуємо наші змійці ще ось такі лінії. Ось вони у нас повторюються напівколом. Так.
О, я вас чуть-чуть одягнула, щоб ви мене бачили.
Угу, добре. Палітрочку. Я беру листочок папіру і розмиваємо, щоб був такий ніжний рожевий колір. З водичкою так перемішуємо і промальовуємо спочатку по частинками, місцями, просто ось такими з однієї сторони. Ну, п'ятнишками, давайте ось так я скажу. Ось. Дивіться, зайві лінії постирайте олівцем, те, що в нас зайве. Ці всі додаткові лінії, які у нас з вами були, вони зайві, тому їх краще стерти. У мене просто ручка вже не зітреться. Так. І промальовуємо таким легеньким рожевим кольором. Фіолетовий ось таким чином з водичкою розмиваємо його, щоб він був теж у нас прозорим кольором. Нам треба спочатку слой прозорих ліній, а вже останній буде такий більш насичений. Отже, ось таким прозорим кольором проходимось по краю, по тим лініям, де ми не зафарбували рожевим. Тобто,
А які очі можна зробити змії кольору?
і ще раз.
Якого кольору можна зробити змії очі?
Угу. Так, дивіться, ось тут обов'язково побільше ось перехід, ось цей. Ось тут у нас така темненька частинка, яка буде переходити в світло. Тому ось цю частинку більш темним, ось так насиченіше промальовую.
Так я зробити її до темніше, до світліше.
Угу, класно. Так, ось ця частинка більш темніша. Промальовуємо.
Слава курс художника.
Так. П'ятірочка у нас теж така місцями темненька. Обирати. Ось обрали колір такий, намішали білий з жовтим. І давайте з вами промалюємо ось цю частинку.
Так. І ще.
А що робити, якщо в мене є тільки
Ну. Згодна, дуже яскравий. Ну,
Я написала зеленим та коричневим.
угу, дивись, Олександра, можеш щось додати ще.
Не зелене, а дерево коричневе.
Угу. Дуже класно, але якщо хочеш, можеш щось таке додати ще до куди можна там щось додати. Зараз скажу.
Вона так швидко висихає.
Угу. Да, дивись, до рамки додати, зробити її декілька слоїв, тоді буде виглядати як більш презентабельно.
Мені так подобається.
Ну, добре. І дороблюємо. Що? Ще раз?
Нічого, я просто таточку. Я показала просто робити.
Угу, добре. Угу, класно. Добре. Так. Отже, ми основне намалювали. Давайте ще око намалюємо. Так, я оберу.
А я трішечки зажалась, що в мене є фломастер поганий, тому я вирішила їм зробити бліки.
Угу, добре.
Думала, що може наконець-то перестане бути таким тягучим, а він все одно.
Угу. Всі-всі виставляю, тому коли ви присилаєте, це дуже класно.
Я забула нос потому так давно.
Угу. Трошки чіткіше чорним контуру, якщо можеш, додай там, де лице, щоб воно не тірялося на фоні. Угу. Так, дивіться, додаємо темних фіолетових кольорів, трошки для того, щоб придати об'єму нашій змійці. Ось ми з вами промальовуємо об'ємчик. Час промалювати нам з вами п'ятнишка. І трошечки з таким змоченим кольором зараз ще промалюємо фіолетовим як тінь. Трошечки ось таку водичкою, просто водичкою. І за допомогою того, що у нас внизу є інший колір, у нас з вами ось така тінь з'являється. Отже, буду такі малювати безформлені кільця.
Можна їх намалювати?
Можна, ти можеш, якщо хочеш, намалювати інший візеруночок. Вони можуть бути просто п'ятнишки.
Ні, а можна намалювати візерунок? У мене зараз сильно фарба розтікається, тому я не можу.
А вже ж, Анюта, це саме олівцем або чорною ручкою тоненько буде взагалі топчик.
Мені хай здається,
Тому, якщо захочеш, коли висохне, обов'язково коли висохне, можеш домалювати.
Можна одягу?
Або жовтого, або оранжевого, або коричневого, а навіть чорного можна.
А, добре. Тоді я помаранчеву візьму, бо в мене жовта.
Добре.
Так.
Як справи?
Дуже добре, бо малюнка зараз трошки.
Ну, я впевнена, що з часом в тебе...
Не дуже, тому що війна.
Так, добре, зрозуміло. Не добре, але зрозуміло. <laughs> Так. Це точно що.
Дуже.
Скажіть, ви встигли трошки відпочити на канікулах чи ні?
Так, у нас канікули не закінчилися.
Я зробила трішки свого.
200, 202, 202.
Угу, клас.
Далі ми домальовуємо останні слої, найяскравіші фарбою, без водички вже промальовуємо візеруночки, додаємо тіні, більш темні місця, світлі, так само на брюшку і на наших цифрах. Потім можна буде, коли підсохне, найкращий варіант – це обвести або чорною ручкою ваш малюночок, або фломастером чорним. Домальовуємо також око і прикрашаємо наш малюночок блисточками. Якщо вам сподобався даний урок, то підтримайте лайком, коментарем. А якщо не сподобався, теж коментарем. Мені дуже цікаво знати, що б ви хотіли помалювати. І нагадую, що ви можете спробувати ще в п'ятницю. У нас буде заняття відкрите для всіх бажаючих зимові майстерки. Тому приєднуйтесь, всі посилання знайдете під відео. І до зустрічі з вами у наступних відеоуроках. З вами була я, Бандурська Світлана. Зустрінемо у наступному уроці.